Я вам дякую за те, що ви врятували нас Сєвєродонецьк.
Прем'єра, що відгукнеться кожному.
Це ж ви той лікар, який не кинув пацієнтку в операційній.
Попри війну і втрати,
Михайло Гончар завідував пологовим відділенням в лікарні, якої вже нема.
Неврологічні проблеми?
Наслідок контузії і поранення.
Нашим пацієнткам потрібні врівноважені лікарі.
Санітари!
Уявляєш, що буде, якщо преса дізнається, що пацієнтку врятував ВПО, якого ми не взяли на роботу.
він знайде сили почати нове життя,
Ви вже у нас працюєте? Взяли на вакансію?
Здається, так.
щоб допомагати маленьким українцям з'являтись на світ,
Діток врятували, тепер продовжуємо рятувати маму.
боротися за важливе, яким би впливовим не здавалося зло,
Ти ж не хочеш, щоб він став тут найпопулярнішим лікарем?
Пацієнтка загине, поки ви тут бавитесь.
Я керую, а ви вийдіть з операційної.
Нікуди я не піду.
і знаходити тих, хто стане надійною підтримкою.
Ти був талановитим учнем, якого навіть я міг би повчитись.
Дякую, що поїхав зі мною і допоміг.
Зворушливі історії порятунку під час війни.
Я дуже щаслива, бо стала мамою. Дякую вам.
Твій тато герой. Він сьогодні врятував мою дружину. Дякую.
Жіночий лікар. Нове життя. Прем'єра з 9 жовтня о 20:30.